Всім привіт, вітаю вас на каналі CryptoBrain, з вами Infinity. Давайте глянемо, що робиться на графіку у нас по євроку перше. Так, почнемо ми з тижневого, подивимося, як закрився тижнева свічка. Лонгово. Насправді ціллю виступає зараз вже ось цей хай. Ні, не цей, ось цей фрактал. І йдемо на денку. У нас тут відкрилося гепом, і дивіться, після ось такого великого імпульсного руху тут вже була корекція. Аналогічно хочу, щоб корекція була і ось тут. На денному таймфреймі тут немає утвореного імбалансу, є ж там трошки внизу, але краще це подивитися на 4 годинці, через те, що зараз оці відмітки заберу, це я відзначав в клубі. Це також треба забрати. Імбаланс 4 години ближче є ось тут, тут у нас є геп. Тобто, можливо, ціна прийде до цього рівня сюди і звідси розвернеться, а можливо, дана зона пересунеться сюди. Тобто мається на увазі, що буде корекція до і буде тоді похід далі вгору. Як ми бачимо, що Азія таки хоче зробити трошки ребаланс, і, можливо, це буде до це або до це, і типу буде історія виглядати ось так. Так? І ось так піде далі. Йдемо на фунт. <coughs> Йдемо на фунт, йдемо на тижневий так само. І що ми бачимо, що у нас ось тут, я надію, що не виступить отака штука, як з теханалізу, типу там зона опору, чи як її називати. А в нас буде виступати ціллю перше ось цей хай, потім наступною ціллю буде виступати ось цей хай. Тиждень минулий закрився офігенно лонгово, тобто твердо, чітко в лонг. Но, як на мене, то по євроку було моделей більше, хоча перформив в п'ятницю набагато краще фунт. На денному таймфреймі у нас знову ж таки імп, якщо брати, він є аж внизу, до нього далеко. У нас є найближча зона, це у нас є 4 години імп. Наприклад, взяти перше, це ось тут є перша зона, і далі друга зона є вже нижче. Тобто звідси, от до це можна чекати корекцію до однієї з цих зон, і вже коли буде модель на продовження, то можна тоді торгувати буде на продовження. Так, що у нас по новинах цього тижня доробив? О, у нас 28-го в середу засідання ФРС і PPI. Ну, середа і четвер будуть моцні. Тобто тиждень може, там, вівторок і сьогоднішній день понеділок може бути не дуже прикольні рухи, бо буде тиждень готуватися до ось цих важливих новин. Після корекції аналогічно чекаю ось так от такої історії. Якщо такого не буде, ну ясно, що прошиття ось цієї зони, потім її тести, так само ціна полетить тоді далі вниз. GER. GER зайшов в акумуляцію. Він зробив всю маніпуляцію, зараз робиться дистрибуція. Якщо зайти з тижневого таймфрейму, у нас перекриття пішло тижневого імбалансу. Далі денний таймфрейм є перед нами денний імп.
Ось тут виступає як ціль. І якщо брати 4 години, ну там більше просто можеш відмічати. 4 години, це ціна зайшла в дискаунт 4 години імба. Ось тут. Є реакція, є зараз інвертація 4 годинки, відповідно, можна вже переглядатися на продовження лонга. Є інвертація, головне, щоб ціна гарно так закрилася. Так як він не любить давати корекції сильно, GER, тобто він може звідси просто взяти і полетіти в космос. Але може і скоригуватися до це, і типу, ось так набрати було би також добре. Ну, тобто зараз поки що лонг в пріоритеті це 100%, шортами тут і не пахне. Хіба якщо не буде закріплення над ось цим хаєм, хіба якщо не буде закріплення над ось цим хаєм, тобто ось тут. І в нас відбудеться просто рейд ліквідності, ось так. І буде вимальовуватися модель шорт, ну, то, можливо, шорти вже тоді будуть далі на продовження, тим більше на фоні оцих всіх новин негативних. Но мені більше подобається все рівно лонг, бо як би там не було, актив весь час росте, він вийшов з цієї акумуляції, тут буде маніпулювати дистрибуція, потім тут гарно скоригувалися, перекрили тижневі всі такі зони, які можуть давати реакцію, і зараз, відповідно, вже дорога сюди може бути відкрита. Такі думки. Всім бажаю гарного і профітного тижня.